Безглузда операція, тотальна халатність. Як тільки не встигли охрестити трагедію Іл-76? Екіпаж предупреждали, що вас будуть збивати. Тобто весь аеропорт, всі ребята з третього самоліту, з першого самольоту, всі знали, що другий самоліт будуть збивати. Нам і з вами кинули кістку і думають, що відкупилися, нас знову тримають за Бовдурів. Генерал Назаров в цьому питанні маленька частина айсберга. Тим часом, ті, що замішані у трагедії, продовжують сидіти у своїх високих кріслах. А дехто й узагалі пішов на підвищення. То що крайне опасно посилати туди самоліти, це було взагалі очевидно. Ми говорили із тим, хто мав бути на борту літака. А ще за 10 хвилин ви зрозумієте, те, що не може Генеральна прокуратура за півроку. Ошена підозра Назарову Віктору Миколаєвичу. Я, як Назаров, як начальник штабу то до цього взагалі не мав ніякого відношення. Зовсім інші люди керували польотом цього літака. Цього тижня висловлена гучна підозра високому військовому начальнику. Почалися розмови. Але чи все так просто і чи правда, що нас не тримають за дурнів знову? Жоден конвой наземний. Таких втрат в ході АТО не зазнавав. Навіть під час серпневих боїв. Чи не єдине відео, на якому зафіксований момент збиття іл 76 неподалік Луганського аеропорту у ніч на 14 червня? На цих кадрах, близько першої години ночі, дві ракети випущені з ПЗРК цілять по одному з трьох суден, що заходять на посадку. Одна пролітає повз, інша влучає у ціль. На борту літака 40 десантників та 9 членів екіпажу. На той момент це найбільша одночасна втрата Збройних сил України за період незалежності. В цей момент йшло наступлення двох наших групіровок вдоль границі. З севера в район Ізваріна І з юга в районі Довжанський, на Давжанський Краснопартізанськ. для того, чтобы перекрыть государственную границу и остановить поток боевой техники и снабжения из Российской Федерации. Поэтому на тот момент удержание Луганского и Донецкого аэропортов представляло собой тактическую ценность определенную. Військові чини миттєво заметушили з обіцянками знайти винних в загибелі екіпажу. А Генеральна прокуратура за лічені дні відкриває кримінальне провадження проти керівництва збройних сил та оперативного штабу АТО. А далі чи не фантастичний серіал? Віталію Яремі знадобилось два місяці, аби публічно заявити увага лише про наміри пред'явити реальні підозри найближчим часом. Там уже будуть пред'явлені відповідні підозри людям посадовим особам міністерства оборони, які допустили. Цей вчинення цього злочину від цього моменту минає ще два місяці. Слідство не зрушило з мертвої точки, а імена винних так ніхто і не назвав. А доки в генпрокуратурі тягнуть, військова комісія Міноборони презентує результати, так би мовити, власного розслідування трагедії, де наголошує падіння іл – це терористичний акт, а службові особи відомства до трагедії не причетні. Командир Части оборонявший аэропорт Луганска, неоднократно обращался к командованию с просьбой прекратить полеты транспортной авиации в аэропорт. Цинизм просто зашкалює. Люстратор пропонує власний аналіз, що відбувалося у зоні АТО до цих подій. На той момент 26 мая прекратил работу Донецкий аэропорт. Произошел знаменитый бой в Донецком аэропорту. Аэропорт был полностью закрыт для любых рейсов. Туда какое-то время летали боевые вертолеты, но потом это прекратилось, потому что была угроза того, что эти машины будут сбиты. И аналогичная ситуация была в Луганске. Луганский аэропорт был блокирован, он был далеко в тылу противника. Летать туда, особенно после боя в Донецком аэропорту, где все рейсы были остановлены, было крайне опасно. Юрій Бутусов говорить про деталі, які ми вважаємо треба добре розуміти та гарно почути. Ще раз, на кінець травня, це стало вже звісно тоді, що на вороження противника знаходились зенітно-ракетні комплекси переносні. Цими зенітно-ракетними комплексами в мае було збито на славянському чотири українських бойових да. А... был поражен э, в июне самолет-разведчик Ан-30. На тот момент аэропорт Луганска обороняло украинское подразделение численностью до 200 бойцов, которые, безусловно, не имели физической возможности перекрыть посадочную глиссаду самолета до 10 километров и перекрыть сам периметр аэропорта так, чтобы заходящие на посадку самолеты были Защищены от воздействия переносных зенитно-ракетных комплексов. Ну все было как обычно, то бишь все именно там учились, то бишь мы готовились к прыжкам, к парашютам, там все. А тут им именно резко, то бишь им сказали, что все надо именно вылетать и все. И они даже же не успели взять парашюты. 25-та повітряно-десантна бригада. Та, яку за декілька годин завантажать в Іл-76. Це Микола Колянський, резервіст її самої 25-ки. Він теж мав бути на тому борту. Товариші по службі загиблих розглядають дві версії трагедії. Перша. Я їм думаю, та і все, і на нога, їм на людей, тобі міняємо на падежу, тобі ну, їх по любому слили. Тобі цей борт по будь-якому сліді. Про те, що терористам зливали інформацію, кажуть і досвідчені десантники. Вони стояли прямо на курсі заходу літаків на аеродром на посадку. А літак був збитий на висоті 800 метрів це майже перед посадкою. Тобто вони стояли на курсі строго. По-перше, по-друге, вони стояли в той час, коли він заходив на посадку, значить вони його чекали, вони знали, що він прилетить по цьому курсу. Та от є і друге припущення: халатний наказ генералів, до якого найбільше схиляються десантники. Генштаб, тобі ж іде при лікарство, тобі ж і на ни ниже, да? от, на командира бригади. Да? Тобі ж, а, а тим на командира брегади вже йдем на мамандірам двізіона, батальйона. Ні для кого не секрет. В армії існує чітка субординація. Накази військовослужбовці виконують строго за схемою. З Луганського аеродрому від керівника, який командир там отримано е, прохання. Прошу зробити ротацію та, та, та дати боєприпаси, там пальне, таке решта провести. Воно попадає на стол керівнику АТО. Керівник АТО після того дає військовикам команду в Назарову. Назаров цю інформацію передає в Генеральний штаб. Приймається рішення. Є в армії определені процедури прийняття рішень. Є доклади розвідки і є доклади командира, частини, які знаходяться там. Тобто дані військової розвідки і дані. Воєнної розвідки гурмо. дані контррозвідки СБУ, дані Служби зовнішньої розвідки. В Міноборони одразу після катастрофи непохитні. Всі фахівці, всі про все знають. І Якщо є якась небезпека. Ми негайно на неї реагуємо. Ми негайно на неї реагуємо. Парадокс чи не так. Чому, знаючи про реальні загрози обстрілу з ПЗРК ще у травні і неможливість контролювати ситуацію поблизу летовища, було віддано наказ летіти? Ми негайно не на неї реаліза. Ані там розслідують це э, діло як терористичний акт, тобто хто його збив і тому подобне. Ну, як как би бы особисто... Лічної сім'ї не сбил. хто його збив. интересно, хто його предал. Сестра одного з загиблих десантників. Вже не чекаючи від Генеральної прокуратури та міноборони результатів, розпочала власне розслідування. Просто спілкувалися з людьми, які були непосредственно в аеропорту. Звісно, що дзвонили екіпажу. Ми звонили екіпажу в этот день, екіпаж предупреждали, що вас будуть То Тобто весь аеропорт, всі ребята з первого з все знали, що вторий самоліт будуть Все Всі знали, но ніхто нічого не зробив. ж військові структури жодну інформацію з рук родичів загиблих брати до уваги і не думають. Так само, як і неохоче йдуть на контакт із ними. Хід розслідування під сімома замками. І якщо ще в червні ці самі чини обіцяли повідомляти родинам усі деталі розслідування, то зараз… заразі зніти. Пожалуйста, я би хотіла знати, як іде розслідування або 76 все таки вже пройшло 4 місяці, Тось до цього я не дзвонила ні разу. Гарю пройшло вже чотири місяці. Мені можете хоч щось сказати, беру, де інформація, по чому я якісь крошки узнаю інтернету? Він Два рази кидав трубку, сказав, ну, приїжджайте ко мне в Київ, і взагалі я не собираюсь з тобою по телефону разговаривать. А тепер до найцікавішого. Минає вже п'ять місяців з моменту трагедії. За цей час військова прокуратура нарешті спромоглась висунути звинувачення у службовій недбалості. Тільки-от лише одній людині, тодішньому першому заступнику керівника Генштабу. Однією з причин цієї трагедії стало якраз недбале відношення військовослужбовців до виконання своїх службових обов'язків. І тому сьогодні слідчим оголошена підозра Назарову Віктору Миколаєвичу. Це була, скажімо так, інформація, яка до нас не доводилась. Ми знали, що тільки що відповідним чином організовуються якісь заходи. І що це роблять? А хто це робив? Ну це я думаю питання до керівництва на до час міністерства оборони. А от експерти кажуть, якщо й шукати винного, то лише на кожній сходинці військової ієрархії. Генерал Назаров на сьогоднішній день це громадвод. Вод, а там є інші більш вагомі люди, які відповідають. Він не Бог і цар в наших збройних силах та в нашій державі. Над ним стоїть начальник генерального штабу, людина, яка. Призначала на цю посаду, яка контролює його дії. Є над начальником генерального штабу, над головнокомандною силою є інший начальник. Стрільця є повністю не зграб, які просто не розуміють військової справи. Назаров, Назаркин і Муженко. Муженко – начальник генерального штабу, керівник кема... антитерористичної операції. А... Генерал Назаров, начальник штабу антитерористичної операції. Перший заступник. Начальника головного оперативного управління. І генерал Назаркін — це колишній начальник управління спеціальних операцій. Має бути там, на суді. Керівник АТО, передусім, начальник штабу, який підписував, оформлював документи розпорядження і всі інші причетні особи, начальник військової розвідки. Оперативні офіцери, які давали доручення на тому тижні, нам з вами скоріше за усе, показали так званого ЦАПа відбувайла. А тим часом, до речі, за п'ять місяців розслідування, Віктор Моженко, який на момент трагедії обіймав посаду заступника начальника генштабу, після катастрофи очолив військове відомство. Очолив, а потім його ім'я фігуруватиме у справах Іловайського котла та 32-го блокпосту. Чому підозри винесено лише на заруву? Чому винуватці трагедії досі не покарані? Та на якому етапі розслідування сьогодні надсилаємо запити міністру оборони Степану Полтораку та в генпрокуратуру. Всі ж розуміють, що одного відбувала для таких трагедій замало, чи не так? Там є чітка ієрархія, там є прикази. Да, то есть они никто не двигается без приказов. Эти приказы подписываются очевидно, эти приказы отдаются, эти во всяком случае эти приказы как-то фиксируются, они существуют, да? Полгода вести расследование – это просто. Но ну, мне кажется, что это просто какая-то катастрофа. Пустите любого журналиста-расследователя в Генпрокуратуру, дайте им полномочия на месяц, на месяц, дайте им полномочия, э, которые есть у прокуроров таких прокуроров. Которые ведут такие очень важные дела. Я думаю, что в течение месяца все бы имена, все цепочки, все последовательности, все было бы понятно. Пацаны молодцы, то бишь, они истинные, именно герои. Жалко, конечно. Мне их именно не хватает. То бишь, с ними бы я бы ну, именно полетел бы, то бишь. Судовості найцинічніше у всьому це розуміти. Ви уявіть, хто продовжує командувати солдатами сьогодні.